Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. І з цього року цикл новорічних майстер-класів я почну зі свічки шалика або шарфика. Це, в принципі, синоніми. Мені дуже подобається ця модель, у неї купа переваг, про які я далі розкажу. І зробимо ще таку саму свічку з вощини. У мене трошки шумить плита, але вже вибачайте. Щоб зробити свічку шалик, в першому варіанті нам потрібно зробити передусім таку пластиночку з воску. І от з неї ми будемо вже скручувати цю свічку. Ну, це в мене для прикладу тут пластиночка вже охолола і вона трошки тоненька, бачите? А для шалика нам краще брати товщину десь 5 мм. Тому зараз я залью сюди нову, почекаємо трошки, доки вона охолоне, і краще скручувати таку свічку, доки ця пластинка тепленька. Або вже готову можна буде розігріти феном, бо інакше вона, бачите, ламається. Я заздалегідь підготувала фітіль з муліне. Треба досить товстенький, тому що свічка у нас досить товстенька, у мене у прикладі 4,5 см в діаметрі, тому беріть фітіль трошки товще звичайного. Ну, тут в мене на 6 пасем муліне або 3 петельки, можна на 5 брати, але не зовсім тоненький, зрозуміло, так? І тепер заливаємо у формочку розтоплений віск. Нагадую, що нам потрібно полотно приблизно 5 мм товщиною. Я роблю це на око. Ну і взагалі детальну технологію виготовлення отаких от свічок, скручених з полотна, я розказую у майстер-класі виготовлення свічок-вишиванок із тисненням. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть мені в директ. Цей майстер-клас є у платному доступі, і там всі нюанси я дуже детально розглядаю. Тепер чекаємо, доки застигне віск. Тому не буду детально зупинятись на технології. А якщо вам це цікаво, то, будь ласка, рекомендую майстер-клас. А якщо це трохи складно, то переходьте до наступного розділу відео, де виготовлення такого самого шалика із вощини. Коли віск трошки охолов, можна діставати його з форми, він ще такий м'якенький, бачите? Але він не має бути дуже-дуже м'якенький, бо тоді просто він буде тріскати, і ну, це такі от нюанси. І зараз розрізаємо оцей кусочок на дві частинки навпіл і забираємо тут отакі всякі штуки, які нам не потрібні. Отак от. Я на око зазвичай ріжу, але можна акуратно лінійку взяти.
Це і буде основа для нашого шалика. Для чого в мене ці сердечки на нігтях, читайте в описі. <laughs> Хай буде маленька інтрига. І тепер скручуємо шалик. Прикладаємо фітіль та скручуємо, як звичайну свічку з вощини. Тут всякі звуки, вже вибачайте, це холодильник гуде. Ну, тобто, якщо я буду чекати якісь ідеальні умови, то я взагалі тоді не повернуся до зйомок майстер-класів. І я розумію, що їх рівень зараз може не такий ідеальний, як я це собі бачила, як би мені хотілося, але не забуваємо, що зараз відбувається в Україні, які в нас умови. Мені здається, що краще мати хоч якийсь урок, ніж ніякого. Так і намотуємо далі наступну частинку. Тут я зараз трохи підрівняю ножем, щоб було акуратно. Тим, як накручувати цю другу частинку, можна зробити китиці отаким от найпростішим варіантом. Не прикріплювати їх, а от просто нарізати з того, що є. Це варіант, в якому китиці такого самого кольору, як і основне полотно шалика. Ну, просто нарізаємо. Можна їх приклеїти, і тоді тут більший простір для творчості, і вони будуть іншого, наприклад, кольору. Варіант, як приклеїти, зараз теж покажу. Отак от зробили китички, трохи їх розпушили. А далі накручуємо шалик. Я спеціально трохи нерівно отак от відрізала, тому що ну, шалик він не має бути ідеально рівний. Да? Це ж якби поверхня тканини, яку ви накручуєте. І якщо тут трохи буде такий перепад, воно буде більшу схожість. Ну, от і все. Ми докручуємо оцю другу частинку не повністю, залишаємо такий от шматочок, і тепер лишилось тільки декорувати, наш шалик готовий. Якщо свічка буде транспортуватись, да, ви знаєте, що ну, там якісь спеціальні умови доставки будуть, то тоді не лишайте цей великий шматочок і гарно його запаковуйте. Але в цілому вона добре все переносить транспортування, тому що ну, це міцна свічка, тут немає ніяких таких деталей, які відвалюються. І насправді отакий от варіант, коли ми тут нарізаємо китички, а не їх прикріпляємо, він такий Більш безпечний щодо доставки, тому що ну, точно нічого не відвалиться. Бачите, воно все міцненько прилягає. І нам лишилось тільки декорувати його. Тут дуже великий простір для творчості. Насправді на оцій поверхні можна ще робити тиснення, але тоді знов-таки <laughs> рекомендую придбати свій майстер-клас з приводу тиснення по воску. Вибачте, що сьогодні багато реклами, ну, <laughs> я нічого про нього не розповідала досі на YouTube, тому сьогодні так от згадую. Далі нам треба вирівняти цей шалик, щоб він нормально стояв на поверхні. І отут от підрівняти, отак відгинати не можна, тому що це буде заважати, на жаль, стоянню, тому ми тут рівненько робимо, а вже тут розпушуємо для того, щоб було видно, що це шарфик. І останнє, звісно, це прикрасити його, так як в мене оця свічка прикрашена. Можна там що завгодно використовувати, але, звісно, красиво буде взяти для цього так само натуральний кольоровий віск контрастних кольорів. Ну, наприклад, якщо це червоний, то білий гарно виглядатиме. Дуже білу вощину не так легко знайти, але я колись в інстаграмі розказувала, яким чином можна її висвітлити. Тут, якщо ви побачите, один шматочок трохи біліший за інший, ну, мабуть, не дуже добре видно, але допомагає покласти її на світло, десь на вікно, хоча б на тиждень, і на відтінок вощина тоді стає світлішою. Це такий найлегший перевірений спосіб. І можна, ну, прям так відщипувати шматочки для того, щоб прикрашати, або перетоплювати так само на віск і далі вже використовувати. І от з цих кусочків або з вощини ми робимо різні там фігурки, отакі от ковбаски розкочуємо, так само, як ви колись в дитинстві працювали з пластиліном. Можете це дітям поручити, можете <laughs> згадати ті свої дитячі навички. І от таким чином ми прикрашаємо шарфик. Я, оскільки знімаю на швидкоруч, якщо чесно, бо зараз, ну, дуже короткий світловий день і багато треба встигнути, але вирішила, що хочу все-таки цей майстер-клас для вас викласти, то я не буду тут зараз багато чого такого напридумувати. Да? Я показую вам сам оцей от принцип, а ви вже, будь ласочка, творіть. От, наприклад, за допомогою кондитерського штампика можна витиснути таке от сердечко з воскового полотна і такою фігуркою прикрасити наш шалик. Річ в тім, що раніше подарунки дарували якраз на Миколая, і це саме були подарунки, що мають обережне значення.
які допоможуть пережити оці найтемніші дні і будуть, ну, насправді захищати нас, тому що раніше все мало значення, кожен символ нанесений на посуд, кожен символ у вишивці. Це зараз, на жаль, у нас йде торжество форми над змістом, да, і, ну, часто вишиванка, вона беззмістовна абсолютно в тих символах, які на ній нанесені. От. Хто бажає, той може поринути в цей світ. Багато дуже інформації, цікавих альбомів з писанкарства є, там якраз найбільше зберіглася оця символіка. Так само і у вишиванках теж уся оця от прадавня сакральна українська символіка є. От я показую, як розкочую цей біленький віск. І зараз зробимо навколо нашого сердечка ще таку окантовочку. Якщо ці шарфики сподобаються вам більше, ніж шарфики з вощини, то можна їх також використовувати для проведення новорічних дитячих майстер-класів. Єдине, що треба підготуватись і заздалегідь нарізати оці пластинки з воску, а потім взяти з собою фен чи над свічку їх розігріти, щоб діти могли змотати їх у свічку власноруч. Це дуже важливо, до речі, коли людина, ну, змотує, да, власноруч, не треба їм робити такі готові шалики, хай от вони самі проявлять творчість, і у всіх буде по-різному трохи намотаний цей шалик. От, і, відповідно, там розігріти феном. І потім кожна дитинка зможе зробити оці китиці по-своєму і по-своєму прикрасити. Так що теж буде класна забавка. Так. Отакий у нас узорчик, притискаємо його добренько. Ну, як один з варіантів, можна ще додати різних кольорів. Отже, беремо дві полосочки вощини, абсолютно однакові, тільки різних кольорів, контрастних бажано, да, які ви там хочете. Висотою десь приблизно від 4 до 5 см. Дивіться, більше, мабуть, не дуже гарно, тому що тоді треба пропорції, да, зберігати, і свічка буде затовста. Ну, треба, щоб шарфик у нас був акуратний і горів, щоб нормально. Фітіль так само я роблю з вощини, і ми отак от складаємо, залишаємо тут трошки зеленої в основі буде, а тут у нас буде біла китичка стирчати. А можна прикладати однаково і китичку робити з двох кольорів. Ну, тобто, знов-таки простір для творчості. І накручуємо, як звичайну свічку з вощини, рівненько складаємо, щоб було гарно.
Відповідальний момент, коли ми з'єднуємо два кольори, щоб далі воно рівненько все крутилось. Але в кінці там можна буде завжди підрівняти. Ну, як скручується звичайна двокольорова свічка. Бачите? Воно нібито шалик чи шарфик із вощини і легший в тому плані, що не треба там воск розтоплювати, да? Але скручувати його трошки складніше, ніж просто полотно з воску однотонне. Ну, якщо ми візьмемо просто вощину якогось кольору, то теж можна її обіграти як шарфик, але ну, не буде такого ефекту, тому що всі, в принципі, <laughs> звикли до свічок з вощини, да, що вони скручені, то краще робити двокольорові. Так, за рахунок того, що ми притискаємо, у мене тут такий кусочок вийшов, такий от більше, ніж треба, да? І я от відгортаю стільки, скільки мені треба лишити, щоб це нагадувало шарфики. Тепер отак відріжу. Дивіться, я ріжу відразу на поверхні, бо це в мене кухня в майстерні робоча, і мені її можна не щадити. А я, звісно, вам раджу для таких робіт використовувати щось, якусь підложку, чи картон, чи силіконовий килимок, щось, щоб не пошкодити поверхню. Ну, мені зараз тут цікаво, щоб у вас була картинка гарна. Так, ну вощина досить крихка і максимально обережно треба нарізати ці китиці, да, щоб вони просто не відвалились. Або ж можна нічого от не робити в такому вигляді. Да? Давайте я зараз просто це обріжу. І прикріпити сюди китиці зліплені. Це буде трошки більше роботи, але воно буде мати зовсім інший вигляд, такий от, як на наших цих гарних шаликах. І ми будемо їх вкладати от сюди, от всередині цих листочків. Воно буде гарно дуже триматися, гарно виглядати. Цю свічку можна буде транспортувати, що завгодно з нею робити. Ну і для таких робіт, знову ж таки, нам не потрібно розтоплювати віск, ми все робимо руками. Да? Просто розминаємо його от, і робимо такі китички. От цей варіант, власне, я і раджу.
І знов-таки для дитячих майстер-класів він класно підходить, тому що це ми тренуємо дрібну моторику у діток. І вони сидять і ліплять, це дуже корисно, да, щось таке робити руками, при тому заглиблюватись у себе. А до того ж, це натуральний віск, який має свій запах, попри те, що він кольоровий. От, і це все дуже класний ефект <laughs> у сумі своїй дає. Так, в мене мало місця залишилось на телефоні, ну, як завжди, у нас тут все на кубку, тому я зараз швиденько це доліплю, увімкнуся, покажу вам вже готовий варіант. Отаких от китичок ми робимо багато. Сюди їх вкладаємо, притискаємо там добренько. Отак от. Нам треба, щоб вони тут кріпились, да, щоб трохи запас був. Отак. І потім це все затиснемо і вийде гарно. І от коли ми вже закінчили наповнювати цими китичками чи бахромою, як сказати, кінчик шарфика, ми так тут добре притискаємо і потім ще притискаємо оцю частинку. На це у вас піде десь хвилин 10, ну, у дітей може 15, дивлячись, як хто буде робити, як будуть старатись, бо це ж такий процес цікавенький. Отак от розпрямлюємо. І воно буде добре триматись, в принципі. Бачите, так міцно, якщо от відразу добре все затиснути, притиснути, то ну, це теж такий класний варіант. І тут тільки вощина у нас. Бачите, стоїть теж добре. Ну, єдине, що тепер лишилось прикрасити чимось. Але пам'ятаємо, що добре, коли у нас ці прикраси якийсь сенс мають. От в мене, на жаль, немає висічки оленя. Я так <laughs> на швидкоруч щось вирізала, такий він трошки кривенький. Але якщо ми використовуємо оленя, то треба дзеркально вирізати такого самого. Можна сюди зеленого начепити, або тут два розмістити, щоб вони дивились один на одного. Ну, не бажано використовувати одного оленя, олені повинні бути двоє. І ще тут другого. І буде прикольно. Або якщо от зараз я не встигаю ще зробити ще одного оленя, наприклад, ось такий от штампик висічка сніжинка в мене є. Теж можна використати. І ще тут додати сніжинок і чогось такого. Ну, ви зрозуміли, так, ідею. Ну, такий от у нас вийшов шалик із вощини. На мою думку, теж дуже класний. Єдине, що горіти буде трошки швидше, ніж оцей от шалик із листочків.
І ще зараз зробимо шарфик із зеленого воску з альтернативним кріпленням бахроми, я покажу як. І цей шарфик також будемо по-іншому загортати, щоб у нас оці китички були направлені в іншу сторону. Це у нас виворотня сторона, оця лицьова, бачите. Тому крутимо в іншу сторону. І, відповідно, у нас буде тоді в іншу сторону дивитись китички. Якщо ви будете робити пару цих шарфиків, то це буде гарно виглядати, якщо у них от китички будуть розміщені в різні боки, будуть ніби так доповнювати. Так. Чекаю ще трохи, щоб віск підстиг, тому що якщо він дуже м'якенький, то буде ламатись теж. Так, ми вирівнюємо поверху. Якщо щось там внизу не гарно, то це завжди можна підправити ножем. Так, і тут теж зайве забираємо. Так. І далі продовжуємо намотувати. Так, поки воно все м'якеньке, то можна добре отак вим'яти денце, щоб все там гарно стояло, прилягало, нічого не заважало і рівненько на поверхні наша свічка стояла. Ну що, бачите, вийшов шарфік, який дивиться в іншу сторону. От. І нам тепер залишилося все прикрасити і додати китички. І зараз розглядаємо альтернативний варіант виготовлення бахроми, коли ми хочемо якусь контрастну додати. Тобто не просто тут от нарізати, да, як було би найпростіше, як от в цій модельці. Ну, це, власне, те, що найкраще тримається, те, що швидко робиться, але все ж, да, якщо ви хотіли б щось контрастне, то ми можемо так само поштучно робити такі ковбаски, як у шалику з вощини, або взяти кусочок якогось воску, який нам потрібно кольору, вирізати отакі от китички і що зробити? Просто далі це додати. Добренько, отак нам треба там притиснути це все, щоб воно ніби зрослося, і щоб коли свічка вже охолоне остаточно, щоб не було ніяких питань, да, до того, що це може відпасти. Добре, добре, так гарно притискаємо по всій абсолютно ширині полотна. І тепер з цього боку, щоб у нас тут було гарно теж, треба буде прикрасити якимись теж візеруночками, щоб воно було все дуже акуратненько. Ну, якщо це ви на продаж будете виготовлювати.
От і будемо мати отакий от ще варіант шалика. Ну, бачите, мені ще тут треба це все доприкрашати. Отже, сьогодні ми навчились робити свічку шарфик або шалик у різних варіантах. Вона дуже нарядна, досить просто робиться, як ви побачили. Є багато простору для творчості. Я сподіваюся, що вона вам сподобається. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, будь ласка, ставте лайки, коментуйте. YouTube дуже любить коментарі від 7 слів. І підписуйтесь на канал Свічка Сили. Я тільки розпочинаю цикл новорічних майстер-класів, тут далі буде цікаво, обіцяю. І буду особливо вдячна усім, хто буде відмічати мене в Інстаграм або в інших соцмережах, якщо, наприклад, ви будете втілювати ці ідеї. Розумію, що ми звикли <laughs> щось брати з YouTube і просто цим користуватись, ну, але таким чином ви дуже мені допоможете розвивати канал, тому що про нього дізнається більше людей, і це ніяк не применшує вашу цінність, наприклад, як організатора майстер-класу, який ви проводите. Навпаки, я прийду до вас і буду лайкати <laughs> все, що ви постите. З вами була Ясна, на все добре.